Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам зробити ловець снів. Для цього нам знадобиться пір'ячко, намистинки, нитки і ось така основа. Це може бути браслет, як у мене, або може бути що завгодно такої округлої форми. Спочатку ниткою я відрізала приблизно 2 метри, обмотую ось так нашу основу. Закріплюю вузликом і ниточку основну не обрізаю, вона нам знадобиться. Тепер основну ниточку продіваю в голку, для того, щоб ми могли на намистинки туди вдіти. Вдіваю намистинку і вузликом буду ось так по колу закріплювати. Дивіться уважно. Ниточку треба дуже добре натягувати, щоб у нас вийшла гарна основа. Натягую і вузликом затискаю. Так робимо по колу. Це в нас перший ряд, а другий ряд ми вже будемо робити по першому. Ряд я дуже добре закріплюю вузликом і починаю плести другий ряд. Другий ряд я проплела без намистинок, а третій знову вставляю намистинки. Доплітаємо так до кінця і закріплюємо ниточку. Обрізаємо. І тепер будемо робити підвісочки. Закріплюємо ниточку на основі. Я надіваю 3 намистинки. Ви робіть, як вам подобається. Зав'язуємо вузлик на кінці. І тепер до великого пір'ячка я буду приклеювати ще 2 маленьких. Обрізаю і приклеюю ниточку до пір'ячка. І приклеюю останню намистинку туди. Ось таким чином. Так нам треба зробити 3 підвісочки на рівній відстані.
І ось такий гарний ловець снів у нас з вами виходить. Залишилось лише зверху прив'язати ниточку, щоб ми могли його підвісити.